Привіт! Вовік сидить. Всіх вітаємо, друзі. Так, маємо сьогодні суботу. Має бути жарко. Не знаю наскільки. Десь, може, тридцятка буде. Бо вже рано, як рано, 10 зараз година. І вже починає пекти. Ми зібралися. Артур вже пішов, чоловік за ним, я йду. Тараско ще їсть і теж йде. Йдемо всі збирати малинку, друзі. Вчора не збирали один день, то на сьогодні можете собі представити, що там робиться. Але саме основне те, що ми всі четверо, нас багато. Тому я думаю, ми впораємося і доволі швидко. Ну, принаймні, маю таку надію. Так, вчора в групі дивилася, була ціна 110 гривень. Так, 110 гривень за кілограм. Ну, воно так, бачите, так піднімається, то опускається ціна. То була 120, то 110, то 105, отак такі скачки. Але, слава Богу, що не падає менше, ніж 100 гривень. Що не може не радувати, бо ну, хороша ціна, 100 гривень може бути. Добре. Збираємося, розпочинаємо наш день. Збираємо малинку, а потім вже все решта, все по порядку. Гайда, поїхали.
Все, збори на сьогодні закінчені. Ну, сьогодні, друзі, ми збирали багато, 11 ящичків. В кожному ящичку приблизно є від 3,5 до 4 кілограми малин. Ціну наразі ще не знаємо, бо після п'ятої аж кажуть, зараз десь біля третьої, ні?
Пів третьої.
Пів третьої, так. Ми справилися. Що сказати? Гарний збір, гарно достигла малина. А саме основне, що всі були. Всі були веселіше, швидше, та що казати. Навіть не змучилася, якби, знаєте, то після малини такий змучений, нічого не хочеш, а то ще нормально. Ну і сьогодні встановили новий рекорд. <laughs> Найбільше назбирали, але це ще не наші, як це кажуть,
Не той.
Не кінцевий високий результат, можна так сказати. Це ще не планка. Ми ще думаю, що ще вершина буде. Добре, друзі. Обід, йдемо поїмо, щось далі будемо робити. Потім вже скажу, яка ціна, написали нам в групі, що напишуть. Та й все погрузимо, повозимо на прийомку. Ось так. Всі дружненько, гарненько. Аж душа радіє, знаєте, <laughs> як кажуть. Аж душа радіє, як всі разом. І швидко, і веселіше. Але так не може бути все. Сьогодні субота, всі студенти вдома, чоловік вдома, то інакше, інакше. <laughs> Такий звичайний день. Добре, скажу, як вже в групі висвітлять, яка буде ціна. Що, ціна вже є 115 гривень за кілограм, друзі. Чоловік коси. 115 гривень. Непогана ціна. Непогана. Ще півгодинки, зараз їдемо на прийомку здавати. Файно. Все файно. Що, помаленьку грузимо. Грузимо, вже маємо по п'ятій. Ще теж треба гарно виставити, щоб не з'їхало. Що ви думаєте? Артур допомагає, носить. Денис їсть. Має коли. Так, решта що, в цей, в салон? Ну, давай решта в салон, Артура. А жара нині пече страшне.
Так, ми вже здали, друзі, їдемо додому. На цілу машину пахне малина страшне. Запах такий стійкий. А нічого, це файний, приємний запах. Так. Все. Буміка нема? Нема. Все. Заробили. Зараз йду роздавати, хто скільки, всім по заслугам. Всі мають пописано, хто скільки назбирав. Але непогані, зовсім непогані заробітки, друзі. Враховуючи те, що ми самі на себе робимо, так? Не на дядю, не на тьотю, <laughs> не на вуйка. То доволі непогано. Просто що, друзі? Просто того року гарна ціна. Гарна ціна на малину і. Та й багато ми маємо тої малини. То непогано виходить, якщо вона <laughs> була, пам'ятаю, боже, 12-15 гривень, це дуже прикро, дуже шкода, бо це велика праця за такі кошти давати. Ми її навіть і не хотіли рвати, не то що давати. А якщо нормальна ціна поза 100 гривень тримається, то звісно, що гарно виходить. Добре, все, непогано сьогодні назбирали і не змучилися, так як я казала. Не змучилися через те, що були всі. Всі четверо стали і зробили. Ми би ще так раз збирали, якби мали, ну, таку площу, <laughs> плантацію, то ми би ще так зібрали і просто що чотири людини — це не одна я. Та й все. Добре, роботи купа. Я біжу, бо їсти треба зготувати, і чоловік має роботу, коротше, маємо всього багато. Так, то до зустрічі на чому? На Олі Фрис. Так. Зустрінемося сьогодні ще на Олі Фрис. До вечора, не кажу вам па-па, кажу до вечора.